Це вулиця Руська, я вам її вже знімала, тільки з другої сторони. Тут є отакий левчик сидить. І кафешка, де можна попити каву. Чик. Ми з Лесею йшли, йшли і прийшли в 4 чебуреки. Мій чебурек уже на місці, Лесін зараз буде. Квас. Сьогодні у Львові на площі Ринок проходить ярмарок. Дивимося, що в них тут є цікавого. Ой, ой, та що ж тут? Мама дорога, он Сережу бачу. Це ж він в оранжевій кофтинці. Конечно, дивіться.